Усім привіт і здоровенькі були. У нас ранок. І я, угадайте куди? Правильно, до роботи. Нажарилася котлет. Від мене котлетами разить, як з ресторану. Ну, хто не хоче готувати їсти з вечора, готує зранку. Зробила вінігрет, так, щоб і мала взяла до роботи, та я собі взяла. Та йти. Зараз знов жарити котлети. Або крутити голубці. Ой, вчора і суп зварила з фрикадельками на роботі дітям, і котлети жарила. І собі думаю, ні, вечором вже не буду жарити вдома котлети, досить з мене котлет. Я скоро буду сама як котлета. І йду до роботи сьогодні, ну не так, щоб зранку, але трошечки швидше, бо сьогодні мама дітей десь відлітає у Каліфорнію, то залишає нас на хазяйстві. З татом, з бабою, з дітьми. Будемо без мами поратися. Ну, по великому рахунку від мами немає ніякого такого, Боже помагає, тому що вона завжди зайнята, завжди в комп'ютері, в неї завжди мітинги якісь там. Ми без неї вже справлялися, і я думаю, що справимося і цей раз. Сьогодні вівторок вона відлітає, прийде назад у п'ятницю. Нічого, діти трошечки повиростали. Мала вже береться ходити, перегнала старшу на 2 місяці чи на 3. Та почала ходити на Хеллоуін, а ця почала тепер ходити. І вони у шоці. Але зубів ще немає. Їй 13 місяців, зубів ще нема. Але так усе їсть і без зубів гарно. Так молотить тими яснами. Робота така, ви знаєте, є якісь і позитивні моменти. Часом думаю, не хочу йти до роботи. Тут не тільки я така, тут, напевно, більшість не хоче йти до роботи. Моя Марія теж часом каже: мама, я так не хочу йти до роботи. Я їй вірю, бо я сама не хочу йти до роботи. Але йти треба. Йти треба до роботи. Чомусь от вдома такі думки не закрадалися. Мені так здається. Я ніколи вдома не переживала, що ой, мені треба йти до роботи. Не хочу. Там, знаєте, все так, як має бути, так і йшло, так і було. Тут щось отаке, знаєте, існує, якийсь отакий гачок, який тебе спирає, щось не пускає, щось не подобається, щось то. Але переступаєш цей гачок і пішла. З високим підніманням бедра. Голову вверх. І прийшла, посміхаєшся. А діти до тебе линуть, а вони туляться, а вони пчихають хмарками на тебе. О, покажу вам, яка у нас, ну, ніби ще не осінь, але хмарно, але не весело на дворі.
Але всі вже один за одним, один за одним готуються до Хеллоуіна, до вже такої осені. Тут після 21 вересня це вже є осінь. Місцева осінь після 21 вересня. І вже всі викладають різних часників та скелетів по вулицях, по подвір'ях, на хату вішають, на вікна, на двері. Та й з цими всіми гостями, походеньками. Забула вам розказати, що тут також робота роботою, але завжди треба пам'ятати і дбати про себе. Хоча в такій метушні не завжди пам'ятаєш те, що треба пам'ятати. І те, що ми повинні пам'ятати завжди і обов'язково, це ходити до лікарів перевірятися. Ми тиждень назад з Марією вдвох. Марія вже ходила до цього лікаря-дерматолога років 8, напевно, назад. І також в неї були, видалили родинку. Якусь таку недобру. Ну, не була вона не злоякісна, нічого, але якась була недобра, і їй то видалили. Ну і час від часу казали, що ходіть, перевіряйтеся. А ми згадали це через 8 років. Та й кажу, слухай, йдеш ти, то бери і мене з собою. Я ні разу не була на огляді шкіри з родинками цими, з п'ятнами якимись. Так оце ж ми пішли. І що ви думаєте? І в мене знайшли якусь родинку, ну, яка їй, так скажемо, не сподобалася. Чи це, можливо, вона у кожного мусить щось брати, можливо, це їй щось до зарплати, до грошей вона заробляє на цьому, чи це дійсно та родинка їй не сподобалася, не знаю. У мене з усього тіла вона дуже так, знаєте, ретельно дивилася і голову, і руки між пальцями, і ноги між пальцями, і ступні, і все-все-все вона обдивилася. Теж і дерматолог італіянка, італійка, вагітна ще. Але обдивилася і сказала, що одна її родинка не сподобалася, яка у мене на череві. І вона каже, цю будемо забирати. Ну, забирати так забирати, що робити? Забрала. І потім вона обслідувала дочку Марію і також сказала, що в тебе також є, які б я хотіла подивитися, щоб їх подивилися. І в неї зняла дві. І сказала чекати результатів. Ви знаєте, і оце очікування.
Вона сказала, до 2 неділь треба чекати результатів. І це очікування, що то є, що скільки чекати і через скільки воно прийде. Коротше, перейшло через тиждень відповідь, вона перезвонила, сама лікар перезвонила. І сказала, що у мами, ніби у мене родинка, то навіть не родинка, вона казала, то щось похоже на якийсь як рубець, але якийсь такий був темний, на родинку схожий, я не знаю навіть, що то за рубець. Вона каже, там нічого. І у Марії, слава Богу, нічого. Ну, але, знаєте, трохи страху набавили. Тому вона казала, що обов'язково користуватися санскріном, кремом від сонця. Це обов'язково. Чи є сонце, чи нема, треба користуватися. А ми коли користуємося? Ми як і від'їжджаємо десь відпочивати до моря, де палить сонце під 35, ми не завжди також кладемо цей крем sunscreen. Це погано. Але що робити? Слава Богу, нічого не було, але і вам рекомендую. Краще, знаєте, попередити захворювання, ніж тоді воно знайдеться, коли буде пізно. І ще треба сказати Марії, щоб зробила мені appointment на мамограму. Треба подивитися також, що там є, чи там все нормально. Я також ходжу час від часу, не скільки, скільки б треба було ходити, але стараюся ходити, бо у мене там також є в одній груді маркер, якась кіста там була, ну і треба перевіряти. І вам, дівчата, рекомендую також ходіть. Чи тут ви, чи там ви, чи де б ви не були. Ходіть до лікарів, перевіряйтеся, щоб запобігти важким захворюванням. Лікуватися краще на разу, не зволікати. Коротше таке. Тут в Америці обслідувати, пройти якесь обстеження можуть усі, хто має документи, хто не має документів, хто має страховку, хто не має страховки. Є такі місця, де це все можна пройти, і мамограму, і все решта. Хто інтересується, той знає. І хворих людей тут просто так не залишають. Звичайно, завжди полікують. Звичайно, можуть прийти біле, як вони називаються, біле?
Рахунки. Величезні рахунки на тисячі, але платити чи не платити, або сплачувати по пару доларів в місяць, може кожний. Кожен вирішує по собі. Так що такі у нас справи. Дякую вам за гарні відгуки про нашу Соню. Дуже приємно. Вона розказала, ви знаєте, а потім пожалкувала, що відкрила душу. Кажу, та Соня, ми всі відкриваємо душу десь колись. Ви нічого поганого не сказали, люди вас підтримали. Підтримали, звичайно, ті, хто скуштував шматок імміграції, заробітчанства. Тільки ті можуть зрозуміти, хто десь побував, хто десь залишав сім'ю надовго десь колись. Ті зрозуміють, що заробітчанство, воно важке, але, знаєте, воно затягує. Затягує чому? Тому що ті гроші, які люди получають, заробляючи в інших країнах, ніколи не зрівняються з тими грошима, які б вони могли заробляти вдома. І тому людина йде з намірами. Спочатку щось, я не знаю, у кого що, які проблеми. По різним проблемам люди виїжджають на заробітчанство, тікають від дітей, від сім'ї, по різних, є різні причини. Часом навіть не можеш собі придумати, які можуть бути причини. Складні, важкі, страшні. Не просто так виганяє жінку з хати, маму від дітей, нужда. І тому деякі питання, там, які задаються в коментарях, недоречні, тому що ніколи не можеш знати, що вигнало ту людину з хати від дітей, від чоловіка і піти у краї чужі, на чужину, на заробітки. І потім починається. Треба віддати борги, треба підняти дітей, треба хату купити дітям. Потім починаються внуки, треба допомогти внукам, треба, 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 треба. І ви розумієте, що ви не зможете їм допомогти вдома. Залишаєтеся, і це затягує, затягує, оце все треба, усім треба, усім треба. Хто знає, той підтримає. Хто не знає, ніколи не зрозуміє.
Ніколи не зрозуміє, що це таке є і що наша просто така людська натура. Ми всі хочемо щось мати і мати більше. І всі хочемо, щоб наші діти все мали, щоб і внукам всього вистачало. І тому залишаємося. Отак, часом сльози на очах, але сидимо, працюємо, та й все. Я сама колись йшла в Грецію на 4 роки на заробітки, також лишала дітей, чоловіка, лишала та йшла, бо знала, що мені того треба. Ось таким зеленим коридором ще вас везу. Вже він, бачите, починає жовтіти цей коридор. Осінь, осінь. Входить у свої права, входить щільно холодом. Але все рівно ми надіємося, що має бути ще бабине літо. Тут воно називається Indian Summer. І ще ми маємо погрітися. Все, а вам всім пока, бувайте здорові, всім всього найкращого. Bye-bye.